Аньон! Крім дорам і K-POP гуртів, які у Кореї штампують на заздрість будь-якому конвеєру, ця країна відома ще й своїми шоу. Шоу про змагання, шоу про ведення бізнесу, шоу на виживання і, звісно ж, шоу про любов. Одним із таких є «Пекло для самотніх», про яке сьогодні і побазікаємо. Тож, гошечки.
어릴 적 쉼터. 아니야?
이곳은 지옥도입니다.
«Пекло для самотніх» – це такий собі мікс з шоу на виживання, змагального шоу і любовного. Концепт наступний. На старті є п'ятеро учасників і четверо учасниць. Усі, звісно ж, невимовні красуні і красунчики. І зараз я коротенько пробіжуся правилами для загального розуміння, а потім ми вже зануримося в деталі всього цього дійства. Отже, загальна інформація. Учасники опиняються на безлюдному острові. Хоча насправді ця локація в годині від Сеулу, але безлюдний він, добре? Всі запам'ятаємо це і не будемо псувати магію. Так от, опиняються вони на безлюдному острові, де знайомляться і мають пробути 9 днів без гаджетів і доступу до благ цивілізації. Ну, майже без них.
Набрехунькала.
Мета – знайти своє коханнячко і покинути острів разом із ним. Учасники можуть вільно обирати пари. Але їм заборонено обговорювати свої професії та вік. Крім того, локації для побачень дещо обмежені. Наприклад, можна посидіти в наметі або поряд із ним, ну або можна сходити разом за водою. От.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Ще є опція отримати побачення втрьох, прости господи. На ньому учасники не просто крінжують, бо не знають, куди себе подіти, а й можуть ще поласувати кавкою з льодом чи смачненькими стравами. Але за трійничок необхідно боротися. Це відбувається в рамках окремих ігор для хлопаків і дівчаток. Переможці, власне, і обирають тих, із ким підуть на побачення. Але найбільший успіх – це поїхати до раю. Це умовна назва острова і лакшері готелю, де можна поспати у великих і м'яких ліжках, поїсти мегасмачну їжу, хильнути по келишку і побулькатися в басейні. Словом, мрія. Але щоб втілити її в реальність, необхідно замечитися. Кожен має обрати того учасника чи учасницю, які їм найбільше до вподоби. І якщо вподобання зійдуться, пара поїде на лакшері відпочинок, аби познайомитися ближче. Вже тут, у готелі, учасники можуть запитати одне одного про вік і рід занять.
Орлиці не сповідаються перед гієнами.
У фіналі ж дівчатка стають по різних точках цього пекельного острова, а хлопці по черзі проходять їх і зупиняються біля тієї, яку обрали. Якщо симпатія взаємна, то пара разом покидає острів.
민호, 아예니, 해, 뽀뽀.
А якщо ні, ну, насправді я не знаю, що там відбувається, але сподіваюся, їх бодай не змушують за все платити.
А ще у шоу є ведучі, які по факту <laughs> ніфіга не ведуть. Тобто зазвичай ведучий у шоу пояснює правила, спілкується з учасниками, перебуває безпосередньо на локації, проводить конкурси, а тут...
어떡해. 진짜 소름 끼쳤어. 와, 문세훈 진짜 대단하다.
나 닭살 돋았어.
В принципі, все.
Ну, вони так само, як і я, дивуються, що ж там таке коїться і чому.
Боже, який він експертний, так класно.
І пояснюють одне одному правила. А, ну а ще вони фантазують про те, хто і з ким залишиться. Ну, словом, ведучі тут ведуть себе так, наче ютубери, які записують колективну реакцію на кожен епізод «Пекла для самотніх».
Ти зможеш, Джинтек?
Схоже, що Джинтекс прямолінійний.
Так, мені це видається милим.
Трошки дивно, але ну хай буде. Перед тим, як ми зануримося в атмосферу кохання сексі людисьок з поправкою на правила в корейському соціумі, не забудьте підписатися на цей канал, також поставити вподобайку під відео і залишити коментар. Можете просто привітатися зі мною. Напишіть аньон чи привіт, вам дрібничка, а мені приємно. А тепер найцікавіше, пройдімося по деталях шоу. По ходу я познайомлю вас з учасниками, принаймні деякими, і ми дізнаємося усі таємниці корейського флірту. Тож, привабливі холостяки і холостячки прибули до пекла. Звісно ж, усі учасники прості смертні, з народу люди. Моделі, ютуб-блогери, колишні трейні, актори. Добре, чудово, що всі прийшли за чистим коханням, а не піаром себе і своєї інсти.
Ніколи такого не було. No.
Аж відлягло, всі такі щирі, а і привабливі. Не забудьте, що вони привабливі. І повірте, я не просто так наголошую на тому, що вони привабливі. На цьому тут наголошують усі, включно з самими учасниками. Під час знайомства складається враження, що всі вони мега розкуті, досвідчені, і досвідчені не лише в романтичній складовій стосунків, а й в сексуальній. Взагалі ще трошки, і ми зараз побачимо щось отаке, але з корейцями.
Lá e fiz o meu.
Ось, наприклад, Кім Хьон Джун і його ямочки, накачане тіло і милий зад. А ось Ан Йон Вон, її чудове тіло і гарні зуби.
저는 일단 치아가 예뻐야지 마음이 가더라고요. 저 치아 엄청 예쁘지 않아요?
Чи, наприклад, Сан Ча, яка описує себе двома словами – мила і сексуальна. Ай, та підберите слинки, боже! Чи погляньте на Оджентека, який хоче пристрасного роману. Він сексуальний і хоче бути сексуальною жінкою. Ну,
좀 섹시하면 좋지 않을까.
ви зрозуміли, вони всі дуже оригінальні, дуже глибокі особистості. Та й на початку цих глибоких і оригінальних дев'ятеро, але потім їм докидатимуть нових жертв вже по ходу шоу. Таких же сексуальних, милих і накачаних, раптом ви сумнівалися.
Але якщо у презентації ми бачимо оце, то у шоу отримуємо, ну, трошечки інше.
섹시하다?
Жодних бразильських пристрастей. Вони, ну, торкнутися одне одного бояться, не те, щоб якось використати оцю сексуальність свою за призначенням. Дехто навіть говорити ротом не може, використовує для цього.
너 눈으로 말하는 거 잘하잖아, 그치? 눈으로 말해줘.
뭘?
어느 정도.
Заради справедливості зазначу, у шоу були моменти флірту дуже навіть милі, які свідчили про те, що перед нами все ще живі люди. От як у випадку Джинтека і Сойон. Мило і кумедно вийшло.
왜? 왜 이런 게 하는 거야? 진짜 왜?
방금 약간 속에서 끌어올랐어.
아, 왜?
<laughs> 일부러 그렇게 얘기하는 건데.
아니. 그렇게 봤는데?
아, 진짜 재밌다.
Але цього було настільки мало, що я почала сумніватися, чи це дійсно шоу про якісь знайомства, почуття одне до одного.
Вчені відзначають, такого явища не спостерігалось більше 100 років.
Не кажучи вже про формування пари. Ну, знаєте, оцієї пари людей, які, коли у стосунках, вони переходять межу у 30 сантиметрів одне від одного і спілкуються на теми, які, ну, трошки глибше за що ти їла на сніданок і яку книжку ти прочитав останньою.
우리가 누구를 이기려고 하면 우리 앞에는 패자가 있을 거고 우리가 누구를 사랑하려고 하면 사랑받는 사람이 있대요. 우리는 서로 사랑하면서 좋은 추억 만들었습니다.
Я розумію, чому все виглядає так з огляду на те, як у Кореї заведено зображати стосунки на екранах і як їхнє суспільство ставиться до публічних проявів кохання. Однак на біса ви тоді акцентуєте на тому, що вони сексі, що вони досвідчені і хочуть собі гаряченьку пару. Ну, як на мене, це дивно.
전 있어요. 저는 섹시하고 자상한 남자.
섹시한데 자상한 남자.
Рівень розчарування десь такий, якби я купила квиток на концерт Stray Kids, а потрапила на ювілейний виступ Іво Бобула.
Прийду до тебе в садок, трави зелені, зелені, а липи цвітуть.
До речі, про особливості корейської культури, деякі з яких я волію називати загоном. Ми вже зрозуміли, що дівчаткам важчим за 32 кіло загалом не дуже раді, а хлопчикам без кубиків краще просто не виходити з хати. Але шкіра...
Воно натирає шкіру лосьйоном і робить це щоразу, коли йому скажуть.
Господи ти боже мій, скільки часу вони тут будуть на цьому акцентувати. І раз,
하얗고 여리여리하고.
І два,
저는 원래 그런 좀 피부가 하얀 톤인 사람을
і навіть три.
너무 하얗다.
맞아, 진짜.
І це далі мені просто лінь шукати. До речі, дівчата, які виглядають не так типово, ну не так, як потрібно поп-культурі, себто мають смагляву шкіру, м'язи, ніжки і ручки не як ниточки, у шоу не називають стрьомними, ні, не подумайте. Їм кажуть: о, вона виглядає здоровою.
완전 건강미가.
네, 이분 완전 구릿빛 피부에.
Але ніхто цим здоров'ям особливо не захоплюється, так як це відбувається у випадку блідої, світлої шкіри. Та й якщо на те пішло, такі дівчата не користуються популярністю серед учасників. Я дивилася 2 сезони, тому знаю, про що кажу, там історія повторюється.
Що ви готували, те, що було?
Або от ще інший прикол – волосся. Як не на лиці це проблема, так на грудях. На грудях це взагалі. Ще трохи, і його нагрудний орел отримав би більше екранного часу за ведучих.
Юний орел, юний орел.
Так, я в курсі, що в корейців не заведено бути волохатими. Я й сама не прихильниця таких штук. Але, по-перше, це людське тіло, ось таке воно іноді буває, сюрприз. А по-друге, такий акцент на його птахунчику видається мені чимось, занадто. До речі, кумедний момент. На початку шоу закадровий голос давав настанову: використовуйте лише природні принади, щоб завоювати серця.
근데 첫날 옷을 몇 번을 갈아입은 거야, 저거. 옷을 많이 갖고 왔네.
Ну, ви бачите, природність от просто зашкалює. Хіба, можливо, це все натуральна косметика і одяг з конопель.
Вродила конопля нівроку. Наш український продукт. Підтримай українське.
Окремих коментарів заслуговує побут. Відведіть людей. <laughs> Окремих коментарів заслуговує побут. Зараз відведіть людей зі слабкими нервами від екранів, бо зараз ви побачите найбільш дикі умови, які лишень колись бачили у шоу. Найважче забезпечити їжу. Це наче гра на виживання. Чуваче, ти теж говориш очима як чай, яку я вже згадувала? Ну, тобто не використовуєш їх за призначенням, так? Чи для тебе рис, капусточка, батати, курочка – це вже не їжа? А оці 4 види олії? У мене за життя їх стільки на кухні не було. Мій рекорд – це замінити соняшникову олію на льняну, бо вона нібито корисніша. І зауваж, не додати, а замінити. Тобто в підсумку у мене досі лишається одна пляшечка олії, а у вас 4. Боже, як вони там виживають, бідненькі? Насправді найжорсткіше в шоу взагалі не пов'язане з побутом. Там є проміжне голосування. Тобто учасники і учасниці закидають у скриньки одне одному листівки і пишуть там якісь милі словечка. Однак трапляється, що та чи інша людина не отримує жодної листівки, уявляєте? Тобто ти вже після першого дня розумієш, що нафіг нікому не потрібен, ти нікому не подобаєшся. Дуже мотивує продовжувати там бути, правда?
Ні.
З одного боку, це, звісно, кумедно, бо на старті вони всі казали щось штибу «мені ніколи не відмовляють, якщо я бачу когось, хто мені подобається, ця людина одразу на мене западає, я ж такий сексі чи така сексі». А тут, от такий результат. Та з іншого боку, це все ж жорстоко, як на мене. Сподіваюся, нікого після таких вечорів не довелося витягати з морочка.
Суїцид!
Доступний кожному.
Окремої уваги заслуговує таймінг і динаміка. У першому епізоді є нарізочка, судячи з якої у шоу вирують пристрасті, учасники активно обговорюють щось, змагаються, вони емоційні, драйвові. А по факту, ну, я та людина, яка звикла до мега неспішних сцен у дорамах і думала, що мене тут вже нічим не здивуєш. Але ні, спочатку я дивилася шоу на 1,25, потім на 1,5. І їй бо, я б поставила 1,75, але на Нетфліксі просто немає такої опції.
설레.
Але ж це корейське шоу, поспішати нікуди, тим паче нам дозволяють багато насолоджуватися безсенсовними проходками учасників. А вони ж сексі, розумієте, маємо дивитись. До речі, корейськості шоу додає ще один момент, він притаманний обом сезонам «Пекла для самотніх». Навіть якщо дівчина чи хлопець відмовляють комусь, ця людина продовжує таскатися за своїм об'єктом захоплення.
저는 직진만 합니다. 좋아하는 사람은 좀 끝까지 만나야 되는, 만나고야 마는 그런 스타일인 것 같습니다.
І так відбувається доти, доки ця людина не досягає свого, себто не отримує «так, давай будемо парою» у відповідь. Чи погано це? Ну, з одного боку ні, в певній мірі навіть мило. Але коли тобі відмовляють раз, два, потім просто ігнорують, не відповідають взаємністю, може, сенс є відчепитися? Навіщо тиснути на людину? І це заохочують ведучі, постійно підкидаючи фразочки у стилі «ти маєш боротися, не здавайся», він такий наполегливий у своїх почуттях, який молодець. Ну, чесно, сумнівний він молодець. До речі, мені цікаво, що ви думаєте про це. Якщо маєте що сказати, обов'язково напишіть у коментарях.
너무 친해지고 싶어.
제가 여자라고 한다면 저는 돌아설 것 같아요.
До слова, як гадаєте, скільки пар лишилося разом після шоу? Нам показали, що у фіналі першого сезону сформувалися, увага, спойлер, 4 пари. Та по факту усі учасники, скоріш за все, нині самотні. Єдині підозри викликають лише Сойон, яку відзначили як ту, хто виглядає здоровою, і Джинтек з нагрудним орлом. Вони офіційно не підтверджували стосунків, однак в інстаграмах частенько з'являються світлини зі схожих чи однакових місць. Тож, можливо, коханячко між ними дійсно ще жевріє. Що, як на мене, іронічно, бо їх якось так трошки стібали за зовнішній вигляд під час шоу, але по факту лише ці двоє під час перегляду видавалися мені найменш фейковими і найбільш живими. Їхні розмови, дії, погляди, ну, якось так по-життєвому чи що. Тому я щиро сподіваюся, що у них все склалося якнайкраще.
완전 시원하네. 아, 아파요.
아프다고?
아파요.
편하지 않아?
Але є ще один кумедний момент. Ось ця манюнька, Сонча, вона одразу привернула увагу хлопаків. Типу, вона вся така сексі, вся така модна, у дизайнерських речах. Але після виходу шоу глядачі викрили манюньку на брехні. Виявилося, що вона носила чимало підробок і викладала фото в них в своїй інсті. Ну, вона так хотіла видаватися заможнішою, ніж була насправді, і підтримувала штучно створений імідж. Панянці довелося вибачатися за це і видаляти усі дописи з речима, які були підробками. Ба більше, всі її знайомі сілебки також видалили світлини разом із нею, а хейтери прозвали Чіа національною ганьбою. Ну, ось так вона поплатилася за брехні, її нібито закенселили. Припускаю, що якби вона не хайпанула на шоу, її обман ще довго б не помітили взагалі, і вона б далі спокійно продовжувала заробляти на своїх публікаціях і на ютуб-каналі. А так погналась за більшою славою і попсувала собі репутацію. Хоча буквально сьогодні, коли я готувалася до відео, я подивилася її інсту і ютуб-канал, і ніби все повернулося. Тому, схоже, про національну ганьбу вже трошки і підзабули. Тож, що можна сказати про пекло для самотніх загалом? Затягнуто, панове, дуже і дуже затягнуто і нединамічно. В принципі, я з усмішкою дивлюся на причепурених людисьок, які такі ой, типу, страждають у диких умовах, так їм важко, тяжко, не знають, як вижити. І також із усмішкою на обличчі я сприймаю їхні типу почуття, оці всі недолугі розмови, погляди. Погляди. Чому? Я знаю, ти говориш очима. І також з усмішкою на обличчі я сприймаю їхні типу почуття, оці всі недолугі розмови, погляди. Але якби ну хоч трошечки живіше, ну було б в рази ліпше. Знову ж таки, погляньте на те, що коїлося в Бразилії.
Essa noite foi uma delícia, né? <laughs> Deu trabalho.
Ні, я не прошу аж отак. Але, ну, загалом напрям зрозумілий, правда? Пишіть у коментарях, чи сподобалося вам відео, чи дивилися ви саме шоу і що про нього думаєте. А щоб не випадати з корейської атмосфери, переходьте на мої інші відео, наприклад, на огляд дорами Queenmaker або на добірочку дорам, заснованих на реальних подіях. Аньон!